Привіт. От і відлунала робота 1 липня. Скажу чесно, результат неймовірний. Ми такого навіть не мріяли отримати. Ми змогли вплинути не тільки на егрегор війни, який дійсно прибрався з нашої планети, але поки що не з сонячного кільця. Він ще лишається і дуже активний на деяких планетах, ми знаємо на яких, в нашому сонячному кільці. Але з нашої планети він вже прибрався. Це велика перемога. І з ним прибралося багато інших потужних егрегорів. Дуже потужні егрегори, я не буду називати які, хоча знаю. Дуже замислилися над своїм майбутнім в нашому всесвіті. Тому капля за каплею, рух за рухом, ми рухаємося в правильному напрямку. Друзі мої, я дуже дякую вам кожному, кожного обіймаю. Хто з вас виходить кожного першого, починаючи з 1 березня, 1 березня, 1 квітня, 1 травня, 1 червня, 1 липня, і ви вийдете 1 серпня, я впевнений в цьому. Готуємось до 1 серпня, працюємо. Але для тих, хто тільки приєднався до нас, приєднуємось чим? Молитвою, наміром, проявляємо свою волю, проголошуємо свою волю. І вона буде реалізована, безперечно. В чому цінність того, що ви приєднуєтесь сьогодні за всі ці роботи? Цінність в тому, що ви їх посилюєте. Посилюєте в 7 разів. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Приєднуйтесь, проходьте ці роботи, йдіть в березень на моєму YouTube-каналі. Пройдіть, знайдіть ці роботи. Пройдіть їх, будь ласочка, можете за один день. Ви приєднаєтесь до них. Ви відчуєте їх, вони продовжують працювати і посилюватись. І це важливо. Важливо для нас, важливо для вас, важливо для людства. Тому рухаємось далі. Ми обов'язково переможемо. Ми здобудемо перемогу. Ми здобуваємо її вже. Так, є певна інерційність. Не може велетенська епоха людства, яка була з початків людства, піти миттєво. Це було б катастрофою для людства. Ми все-таки просимо про милосердний сценарій для всіх. І тому, ну, подивіться, якби ми Титанік з вами розвернули на місці миттєво, він би зруйнувався.
То ми не хочемо наш Титанік руйнувати. Ми хочемо виправити йому курс. Милосердно для всіх. Так, ми хочемо зупинити цю криваву бойню, цю війну вже. Але не любою ціною, не якимись дивними перемовинами, а тільки перемогою України, тільки розвалом Російської Федерації як центру нестабільності, як країни держави зла. Тому, будь ласка, звісно, що не всі росіяни неадекватно агресивні і ненависні. Але вони породили в себе на теренах своєї країни цю імперію зла. Вони будуть нести відповідальність і будуть нести відповідальність по старій парадігмі, в старих координатах. Вони їх не змінили. Тому, будь ласочка, я вас дуже прошу і дуже дякую вам. Продовжуємо працювати, продовжуємо рухатись далі. Нам вдалося вже неймовірне. І я ще зауважу, ми не атакували з вами жоден егрегор. Ми забрали свої енергії і від'єдналися від них. Ми з ними поки що спілкуємось по добру, створюючи їм нормальні передумови для подальшого існування в інших світах. Тому, зауважу, ми не порушуємо ніяких законів. Але ми з вами проводимо волю Творця Всього Сутнього, першого Творця Всього Сутнього, той, що створив наш світ і всі світи, той, що дарував нам невід'ємну частку себе, душу нашу. Отже, мої любі, об'єднуємось. Я ще раз щиро дякую вам всім. Будь ласка, прошу, репостіть мої, будь ласка, публікації. Я є в Інстаграм, в Телеграм, Фейсбук, Ютубі. Де-інде 7 років, де-інде 5 років. Будь ласка, коментуйте, будь ласка. Так, я взяв певну паузу і не міг собі дозволити відповідати в Ютубі на всі дописи. Тепер я почав, не сподіваюсь, колись догоню і відповім на всі дописи. Зараз вже 2 дні я займаюся тим, що відповідаю на дописи ваші, як робив це завжди. Так, скоро я не зможу це робити фізично. Садити когось і займатися профанацією або робити бота, робота, мені теж не хочеться. Ви маєте усвідомити, що рано чи пізно настане той час, коли я фізично не зможу то робити. Є більш важлива робота. Але я вас шаную, я вас люблю і поважаю. І для мене важливий кожен ваш лайк. Кожна 33% вас дивиться мене без підписки. Я вас дуже прошу, мої підписники і ті, хто мене просто дивиться, кому я подобаюсь і кому не подобаюсь, підписуйтесь. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Facebook, підписуйтесь скрізь.
Це дуже буде потужним інструментом для зміни реальності. Тому я дуже вас прошу, підписуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, діліться, дописуйте там. Це дуже важливо. Така система всіх соціальних мереж. Тому дякую вам, обіймаю всіх серцем. З Богом рухаємось у 1 серпня. Воно вже готується. Воно вже готується багатогранно, багатовимірно і потужно. Отже, обіймаю всіх, ваш майстер Овен Стефан.